Здоров, любителі дизайну, штучного інтелекту та технологій. Сьогодні ми з вами поговоримо про останні новини, які трапились на цьому тижні, тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке і ми починаємо. Пробачте мене, будь ласка, що я починаю з такої новини, і, можливо, вам доведеться приготувати блювотні пакетики. Дівчина з OnlyFans заробляє щомісяця від двохсот тисяч доларів на тому, що вона пережовує їжу своїм шанувальникам, прихильникам, фетішистам. Ух, я розумію, це важко. Але ми повинні про це знати.
Chewing food for toothless men online.
Дивіться, вони спочатку обирають їжу, яку вони хочуть, щоб вона переживала.
Morning, I got an order in from a regular named Greg who really misses eating chips and guacamole. For the past two years, he's only been able to eat the guacamole, so I'm really grateful I get to make a difference in his life.
Вона це все пережовує, запаковує, коротше, в зіп-пакет, якусь герметичну упаковку і відправляє їм це поштою.
Now, if you guys don't know what this practice is called, it's called mama birding, and it has been a super lucrative business for me during this tough to chew economy.
До речі, у цього фетишу є назва «Мама Birding», типу «мама птиця», яка наче годує своїх
Each customer gets a bag of their favorite choice, as well as a personalized handwritten note sealed with a kiss from me, of course.
маленьких дов... Вони платять за те, щоб їм... Рж... Блядь, ну це просто пи***ць якийсь. Як так можна? А... Вибачте за таку новину. Марк Цукерберг став найнебезпечнішим ейч ар в дві тисячі двадцять п'ятому році. Його бояться великі компанії, оскільки він переманює людей в Мета. І він не просто переманює людей, а він забирає топових спеціалістів в штучному інтелекту, в галузі штучного інтелекту і наймає собі. Ось, наприклад, головний інженер з компанії Apple перейшов до Мета. І важливо сказати, що він не просто перейшов, Цукерберг йому дав двісті мільйонів доларів бонусом. Цей бонус як, ну, от просто подарувати. Це за-, ласкаво просимо, ось тобі наш бонус. Це не зарплата, це просто бонус. Він буде виплачуватись декілька років там частинами. Для контексту, Тім Кук, сі і о компанії Apple, заробляє сімдесят мільйонів на рік. Також він нещодавно наймав топів з OpenAI на чотири роки, там щось, по-моєму, триста чи двісті мільйонів доларів також їм платить. Загалом Meta інвестує в компанії штучного інтелекту там близько чотирнадцяти мільярдів доларів. Полювання Марка на спеціалістів штучного інтелекту продовжується. Як ви вже зрозуміли, його бюджети не обмежені, тому пропозиції він робить щирі. А причина цьому проста: він хоче хоча б наздогнати лідерів штучного інтелекту, таких як Google, Apple, OpenAI, Anthropic. Не знаю, чи варто рівнятися на Apple в цій галузі, але бажаємо Марку успіхів і, можливо, хтось з вас є топовим спеціалістом, якого б він міг забрати за двісті мільйонів бонусних. Хто зна?
Пітер Тіль і Палмер Лакі відкривають криптобанк. Вау, прикольно, і назва його є Еребор. І іронія тут в тому, що Еребор – це гора з фільму «Гобіт», де гноми століттями накопичували золото і охороняли кожну ту монетку, яка там лежить, допоки воно все там не згоріло від дихання дракона. Це звучить дійсно як якийсь прикол, як криптобанк може бути з такою назвою, з такою... Але це наша реальність. Тому вам вирішувати, чи зберігати кошти в такому криптобанку. Бо вдруг так вийде, що засновники скажуть, блін, дракони все спалили, вибачте. Та й назва Еребор, ну, гра. Ви ж самі все знаєте. Нам дуже шкода. Телескоп Джеймса Веба зафіксував рідкісне явище, а саме зіткнення двох далеких галактик, яке отримало назву «Космічна сова». І виглядає це красиво. Тільки уявіть, що ці два яскравих красивих кільця зіткнулись тридцять вісім мільйонів років по тому. І ми побачили це тільки зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз ми це бачимо завдяки світлу, яке йшло до нас мільярди років. Мені наче цей факт вже давно відомий, але кожен раз дивуюсь по-новому. Фактично, цей знімок є знімком з минулого. Це портал у часі, коли там ще жили первісні істоти. Вау. Хакери зламали ші-бота Макдональдс, який займався наймом працівників. В результаті взлому витікли дані шістдесяти чотирьох мільйонів осіб. Імена, емейли, номера телефонів і все-все. Увага! Доступ хакерам довелося отримати до цієї бази даних завдяки тому, що вони ввели пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хакери. Мене дійсно забавляє назва цієї статті, коли вони кажуть, що хакерам вдалося взламати е, бот. Ну, нічого собі, у вас такий хакер. Напевно, на якийсь уряд працюють. Напевно, якась дуже серйозна ячейка хакерська. Уявіть, що в Китаї з'являються бджоли, якими ви можете керувати. Ну, не ви, а китайці. Китайці роблять кібербджіл. Вони кріплять туди чіп, який важить сімдесят чотири міліграми. І цими бджолами потім можна буде керувати. Літати рухами там. Давай туди, давай сюди. Ці бджоли їм потрібні будуть задля того, щоб стежити, прослуховувати, можливо, комусь в вуха влетять. О, це не бджола, це муха. Вибачте, в мене мухи в вухах лазять.
Бубу-бу-бу-бу і лабубу. Люди масово палять іграшки, які називаються лабубу. На них був там тренд, що вони там дуже дорогі, що люди там їх колекціонують, і геть їм е, бошку зриває від цього. Так ось вони тепер їх починають палити, а все через те, що в Тіктокі з'явилась теорія, що є такий бог, сатана, диявол, пов'язаний з демоном, називається Пазузу. У нього така сама усмішка до вух, і все це почалось з того, що в епізоді дві тисячі сімнадцятого року Гомер купив ось цю Пазузу, і ось він випадково замовляє цю Пазузу, і вона стає одержимою. І багато хто впевнений, що Сімпсони передбачають майбутнє, і тому вони вирішили, напевно, так убезпечити себе і спалити нахрен ті лабубу, щоб не бути Пазузу і Бубубу. В Індонезії випустили рідкий батончик Kit Kat. Ну, це просто така коротенька новина, щоб ви просто знали, що в Індонезії ось є такий батончик Kit Kat. Напевно, я думаю, що це дуже-дуже солодко. При використанні, напевно, в тебе просто аж мізки зліпаються. Не те, що дупа. Дупа там просто як на суперклей насідає. Напевно, я не знаю. Я не коштував, чесно. Декілька випусків тому, можливо, три-чотири, я розповідав, що роботи вже починають потроху тренуватися робити операції завдяки там штучному інтелекту, стабілізації і так далі. У США робот-хірург вперше в історії провів операцію з видалення жовчого міхура, поки що не на людині, але на свині. Спойлер, все вийшло нормально. Весь прикол в тому, що штучний інтелект проаналізував відео операцій, які робили люди до цього. Він прикинув таки сказав, ну, в принципі, я зможу. І зміг, він повторив. Наступний етап – це збільшення складності операцій і в майбутньому перехід на пацієнтів, на живих людей. Ми з вами зараз можемо бачити цей живий прогрес, який відбувається доволі швидко. Всього декілька тижнів тому це було просто тренування. Сьогодні це зробили на свині, і через декілька місяців це вже будуть робити на людях. Вау! Ну і на фіналочку розповім вам про месенджер, який може працювати без інтернету. Ви можете переписувати з людьми завдяки Bluetooth. Джек Дорсі знову з нами, він повертається. Якщо ви, до речі, не знали, хто це, то це колишній засновник Твіттера, нормального Твіттера, а не Х. Додаток називається Bitchat, це децентралізована мережа, що працює через Bluetooth меш-мережу. Обмін повідомлень відбувається завдяки телефону, без смс, без яких там серверів і мобільного інтернету чи Wi-Fi. З дальністю до трьохсот метрів перескакуванням між пристроями. Давайте з вами уявимо, що в радіусі кілометру сидить тридцять людей, які між собою спілкуються. Щоб повідомлення з цієї точки прийшло до людини, яка сидить тут, вона пройде через людей, які сидять тут. Ці дані, коротше, всі пакетами будуть передаватись, і в кінці кінців ця людина отримує повідомлення. Переваги цього в тому, що ніякого інтернету, можете спілкуватись, навіть якщо відсутній будь-який зв'язок. Заглушити це також неможливо. Мінуси лише в тому, що потрібно, щоб було достатньо людей в мережі, які будуть постійно з включеним блютузом і ось будуть знаходитись поруч з тобою. А на сьогодні в нас все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.